По Motorola є модель G дев'ять Power, ціна три тисячі триста гривень, він на сто двадцять вісім гігабайт пам'яті, є відбиток пальця, корпус має потертості, на роботу вони ніяк не впливають, має роз'єм на наушники три і п'ять, також роз'єм на зарядочку йде Type-C. Ось такий варіант. Поклеєне захисне скло матове, досить непогано, гарненько виглядає. Зараз покажу інформацію. Великий розмір екрану, має N F C, можна розраховуватись картою. Так, по пам'яті він має сто двадцять вісім гігабайт, нагадуюсь, чотири гігабайти тут, до речі, оперативної пам'яті. Так, G дев'ять Power на одинадцятому Android він працює досить швидко. Так, покажу ще, відкрию камеру зараз. Ось така камера. Так, не зараз, ось така. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень.